Уявіть, як прокидаєтеся серед сосен та вдихаєте аромат моря. Voyage Sorgun – це готель серед вікових сосен прямо на березі моря. Проживання у бунгало серед сосен або в основному корпусі – це номер стандарт, стильний, просторий, має все для вашого комфортного та затишного відпочинку. А це номер Family для вашого відпочинку з дітками. Тепер оглянемо номер бунгало, який розташований серед зелених сосен у двоповерхових будиночках. Він також дуже стильний, красивий, має все для вашого затишного та комфортного відпочинку. Має неймовірний вид на сосни, з якого можна відчути аромат свіжої хвої та шум моря. Просто неймовірні відчуття, які ви отримаєте у цьому готелі. Територія велика, зелена.
Піщаний пляж, де у кожного є свій простір. Вхід у море пологий та комфортний. На території готелю є басейни, фудкорти та різні зони для вашого дозвілля та відпочинку. Пишіть в Директ, щоб забронювати тур.